Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. Шановні гравці, тридцятого вересня відбудеться суперрозіграш п'ятсот тисяч гривень у Супер Лото додатково. Тому не забудьте придбати білет на наступний тираж. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить вісімнадцять мільйонів чотириста десять тисяч сто двадцять дві гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі триста сорок п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сорок сім, сорок три, дванадцять, двадцять п'ять, дев'ять, сорок вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі двісті сімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. чотири, один, тридцять шість, сімнадцять, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят сім, сімдесят сім, шістдесят дев'ять, сорок три, двадцять сім, п'ятдесят два, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, двадцять шість, сорок вісім, чотири, п'ятдесят шість, сорок два, сімдесят вісім, двадцять один, вісімдесят, чотирнадцять, шістдесят шість, вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, нуль, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, нуль, один. Бережіть себе. Все буде Україна!